І то вона б тоді не мала цієї, да, надмірної напруги, від якої вона навчилась позбавлятися тільки їжею, а це ще бувають і цигарки, алкоголь, е, секс, да, там, ну, багато в кожного своє. Варіацій на тему розладів харчової поведінки може бути безліч. І от вчитися розпізнавати, а що я зараз відчуваю? А які мої зараз думки? Да? Зараз, конкретно. Чого я зараз відчуваю ці думки? Да? Чого я зараз про це думаю? Чи можу я зараз якось екологічно реалізувати свою потребу? Чи може я можу цю потребу, ну іноді, да, мене там, ну іноді я хочу пісати, але просто зараз я не можу, да, ось сісти і попісати при всіх. Мені потрібно, може, мене зустріч, і я можу задовольнити цю потребу за десять хвилин. Да? І тоді я домовляюся з собою, там, ну, Світлана, ну посидь ще десять хвилин, через десять точно підеш. І тоді я домовляюся з собою, що я не прямо зараз, да, реалізую цю потребу. І тоді задовольняю, коли можна і коли це придатно. І от не плутати почуття голоду з потенціальними оцими нереалізованими емоціями. Вчитися цьому крок за кроком, як от великою любов'ю до себе. Я даю собі на це час, да? Стільки часу, скільки потрібно саме мені. У кожного свій темперамент і у кожного свій навик вчитися чомусь новому.